Не працює старі схеми, які нам розказували заробітку, устрою життя, ладу життя. Все, не працює. От у мене посилання в шапці профілю. Ви зараз або приймаєте і розумієте, що ви маєте знайти час на те, щоб це вивчити, зрозуміти, йти далі, або ви просто опинитесь в той ситуації, що ви ні роботу не зможете знайти, ні рахунки оплатити, ні нормально користуватися картками, бо вже скоро є гривня, бо можуть бути блокування ваших всіх карток, можуть відмінити дуже скоро кеш взагалі. А якщо ви опинитесь в цій ситуації, ще враховуючи то, як там зараз все руйнується в Україні, і що відбувається взагалі з бізнесом, як вони знищуються, з заводами, оця вся історія, як всі банкрутують, як віджимають певні компанії, ви просто, блін, не будете знати, де знайти роботу. Ще до цього додаємо роботи, штучний інтелект, а професії залишаються отак, які будуть залишатися з попитом. Ну, це там якісь творчі професії і професії, які просто не може повторити штучний інтелект і роботи, яких дуже-дуже мало насправді. Тому всі свідомі, кого цікавить стабільний заробіток, хто готовий навчатись, розвиватися, йти вперед, не стояти на місці, відходити від якихось канонів,